Добрий день, любі хлопчики і дівчатка! До нас сьогодні прийшов в гості зайчик Вухань. Він дуже засмучений. А чому він такий, ми з вами дізнаємось, коли прочитаємо казочку, яка називається «Одновухий зайчик». Слухайте уважно. У дрімучому лісі, на невеличкій галявині, у дерев'яній хатині на околиці гарного лісового містечка жила була сім'я зайців. Заєць тато, зайчиха мама і їхні дітки – Вухань, Стрибко та Крихітка. Синочок Стрибко і донечка Крихітка тішили своїх батьків, бо були працьовиті й слухняні. А ось Вухань був вередливий. Якось уранці, коли мати готувала сніданок, Вухань задивився на вогонь і обережно простягнув до нього лапку. Та тут же відсмикнув. Згадалась мамина пісенька. Вогонь, діточки, такий, він і добрий, він і злий, він нам світить, він нас гріє, він і лихо скоїть вміє. А тим часом з печі непомітно випала маленька жаринка. Мама поспішала до старого лісу, де батько заєць заготовляв різну поживу на зиму. Взяла з собою вуханя, старшого синочка. Ще раз нагадала меншеньким, щоб не пустували, чужому дверей не відчиняли. Стрибко і Крихітка, поласувавши свіжими листочками капусти, стали грати в піжмурки. Але раптом Крихітка помітила біля печі жаринку, з якої вже повелася тоненька ниточка диму. То почало тліти сухе галуздя, що лежало біля печі. «Ой, Стрибочку, вогонь!» – злякано загукала Крихітка. Братик не розгубився, миттю зачерпнув ковшиком водиці і хлюпнув на галуздя. Жаринка зашипіла і замовкла. Крихітка взяла мокру ганчірку і для певності ще й накрила нею галуздя. «Ти молодець!» – зовсім по-батьківськи похвалив Стрибко Крихітку. «Вчасно помітила, а то б трапилась велика пожежа. Пам'ятаєш мамину розповідь про кицин дім?» Він з ковшика похлюпав ще раз ті місця долівки, де жевріли тліючі гілочки. Увечері повернулися з лісу тато з мамою та Вухань. Почувши запах горілого, захвилювалося. «Що тут сталося, дітки?» – спитав стурбовано тато заєць. «То від жаринки, татко, що впала з печі», – в один голос запискотіли Стрибко і Крихітка. Але ми не злякались, хлюпнули на неї водою, ще й мокрою ганчіркою накрили. «Розумники ви мої», – обняла діток мати, – «а тепер сідайте до столу, почастую вас, любі мої, солодкою морквиною». «Теж мені герої», – невдоволено пробурмотів Вухань, – «просто вогню злякались». Вранці заяць із зайчихою знову подались до старого лісу. Вухань залишився вдома за старшого.
Тільки-но батьки зайці минули галявину, помережену трухлявими пеньками, і увійшли в густий чагарник, як раптом почули чийсь хрипкий кашель. Озирнулись і побачили величезного вовчиська з цигаркою в зубах. Той чвалав у бік їхньої хатини. Зайці заніміли від страху на якусь мить, але крадькома подались за ним. Вовк ще раз кахикнув, і в цей час ненароком з його зубів випала цигарка. Зашипіла і згасла в жовтавій росяній траві. Він підняв недопалка, витяг з кишені коробку, але в ній не виявилось жодного сірника. Сюди, туди кинув невдоволеним оком і попрямував до заячої хатини. Підійшов до оселі, загупав у двері. «Відчиніть, дайте сірника, бо цигарка погасла. Чуєте?» «У дітей не буває сірників», – донеслось з хатини. «Ідіть собі геть, вовче». Той з пересердя жбурнув цигарку на поріг оселі, гупнув востаннє в двері і зник у чагарнику. «Які в нас розумні діти», – подумали зайці з зайчихою і, заспокоївшись, прискорили крок. А тим часом верткий вухань вискочив за поріг, ухопив кинутий вовком недопалок, повернувся до кімнати і почав по всіх кутках шукати сірники. І таки знайшов. Але вухань не помітив, що сірник упав на сухий мох. Він тихенько дихнув вогнем і димом, аж в зайчат засльозились очі. Вони їх терли лапками і кашляли. Не відразу й збагнули, звідки береться дим. А його ставало все більше і більше. Блиснуло полум'я, воно швидко розповзлося по всій кімнаті. Перелякавшись, крихітка шмигнула під ліжко, Стрибко вискочив у вікно, а вухань сховався у шафі. Полум'я росло й росло, вже й до стелі підстрибувало. Воно лизало своїми червоними язиками і диван, і крісла, і шафу. Вухань задихався в диму, відчув пекучий біль у боці і знепритомнів. Опинившись в лісовому містечку, Стрибко зателефонував до лісової пожежної охорони. Почувши по телефону 101 схвильоване повідомлення маленького зайчика, черговий лісовий охоронник кіт Васько, який стояв на високій вежі, відразу вдарив у дзвін. Бом, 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 покотилася лісом тривожна луна. Пожежна